Кажуть, один чоловік помер та більше як десяток постраждали через сьогоднішні запеклі сутички під стінами парламенту Криму. На мітинг там зібрались кримські татари, євромайданівці, місцеві та прихильники проросійських настроїв. Усі водночас, усі в одному місці. Люди очікували сесії Верховної Ради Криму, яка начебто збиралась розглядати питання про відділення півострова від державного утворення Україна. Яка зараз ситуація у середмісті Сімферополя? Чи вщухли пристрасті? Наталя Сафіханова просто не може не знати. Крим на прямому зв'язку вже має бути. Наталю, добрий вечір. То, власне, що ви бачите довкола себе? Сподіваюсь, що російського десанту ще там не було.
Вітаю, Сашо. Кримські татари з площі розійшлися, проте проросійські активісти туди повернулися. Кількасот людей, як повідомляють ЗМІ, багато з них на підпитку, скандують під парламентом референдум. Близько сотні правоохоронців охороняють будівлю Верховної Ради Криму. Мітингувальники вимагають зустрічі з її очільником. Мітингували сьогодні і в Севастополі. Кількасот людей вийшли на підтримку обраного на мітингу нового керівника міста, громадянина Росії Чалого. Мітингувальники вимагали приєднати Севастополь до Росії. На в'їздах в місто з'явилися блокпости, а в центрі БТР. У місті формують загони ополчення, ополченцям обіцяють платити з бюджету міста. І сьогодні ж керманич Севастополя підписав наказ про формування спеціального загону міліції «Беркут». Тож ситуація на півострові залишається вкрай напруженою. Люди дезінформовані та налякані, адже їм дуже довго розповідали про екстремістів, які прямують до Криму, які збираються тут захоплювати адмінбудівлі та владу. Лідери проросійських організацій та навіть можновладці закликали людей мобілізуватися.
Оставаться напряженной. Вот по городу сегодня ходят разные слухи.
На цій хвилі голову підняли сепаратисти.
Наша съемочная группа видела, как по городу проехал БТР российской армии, российский БТР, и люди встречали его ликованием.
Градусу додає постійна інформація, яка з'являється в інтернеті про пересування російських військових півостровом.
Он доехал до здания, принадлежащего Черноморскому флоту России.
Вчора, наприклад, з'явилося повідомлення, що російські кораблі Чорноморського флоту доправили в Севастополь 11 тисяч десантників.
В самом же городе
Проте джерело, наближене до Чорноморського флоту, нам цю інформацію спростувало. Тож говорити про спокій на півострові, на жаль, поки що зарано. Сашо?
Ще невеличке запитання. От про Януковича щось кажуть, щось чути. Він чи в Криму, чи вже втік звідти?
Цю інформацію постійно обговорюють у Криму. От просто буквально кілька хвилин тому я почула таке, що зараз він перебуває десь в Севастополі, чи то у колишній міністр оборони його переховує, чи то на аеродромі Бельбек. Ну, така інформація з'являється постійно. Перевірити її, на жаль, майже немає можливості. Тож, де Янукович, не знаю.
Дуже дякую, Наталю, дуже дякую за вашу відповідь. Наталя Сафіханова щойно була на прямому зв'язку із Сімферополем.
Сімферополя. Там весь день вирували пристрасті кримські татари, євромайданівці, проросійські люди. Всі очікували рішення сесії Кримської ради міністрів, але сесії так і не відбулося.